сімнадцять разів у телешоу в смішних цілях намагалися приховати фактичну вагітність. Магія на екрані та реальність поза екраном, коли вагітність стає сюжетом. Телевізійні ситкоми – це не просто розвага, це дзеркало, яке відображає наші соціальні норми, переживання і, звичайно ж, моменти життя. Серед незлічених предметів, які стосуються ситкомів, вагітність займає особливе місце. Від комічних ситуацій, пов'язаних з несподіваною появою малюка, до зворушливих історій про сімейне щастя, вагітність – це потужний сюжетний двигун. Але що відбувається, коли реальність вторгається у вигаданий світ? Коли актриса, яка грає вагітну героїню, сама опиняється в очікуванні дитини? Я як людина, яка багато років стежить за світом телебачення і кіно, а також як батько, прекрасно розумію, наскільки складно буває поєднати професійну діяльність і материнство. Особливо гостро це питання стоїть для актрис, яким доводиться грати вагітних персонажів, в той час як вони самі знаходяться в стані очікування. І тут виникає ціла палітра рішень, від геніальних до абсолютно безглуздих. Мистецтво маскування, коли вагітність стає секретом. Найпоширеніший спосіб вирішення проблеми – це вміле використання реквізиту. Великі сумки, об'ємні шарфи, спеціально зшитий одяг – все це покликане приховати зростаючий живіт актриси. Я пам'ятаю, як у серіалі «Як я зустрів вашу маму» актриса Алісон Бріе, яка грала Керолін, використовувала величезну сумку, щоб приховати свою вагітність протягом декількох епізодів. Це було досить смішно, але, чесно кажучи, досить очевидно для глядачів. Іноді доводиться вдаватися до більш складних прийомів. Наприклад, в серіалі «Друзі» актриса Дженніфер Еністон, яка грала Рейчел, використовувала спеціальні подушки і накладки, щоб створити ілюзію вагітності. Це вимагало чимало зусиль і часу, але дозволяло зберегти секрет до певного моменту. Однак, як показує практика, секрети не вічні. Рано чи пізно правда стає відомою, і тоді сценаристам доводиться придумувати, як вписати реальну вагітність актриси в сюжет. Порушення четвертої стіни, коли реальність стає частиною сюжету. Деякі письменники йдуть більш прямим шляхом, вони просто визнають реальність і інтегрують її в сюжет. Це може бути зроблено з гумором, як в епізоді «Няні», де героїня прямо говорить про свою вагітність. Або ж більш зворушливо, як в серіалі, де героїня розповідає про свої переживання в очікуванні дитини. Я вважаю, що такий підхід є більш чесним і дозволяє глядачам відчути зв'язок з актрисою та її персонажем.
Крім того, це відкриває нові можливості для розвитку сюжету і дозволяє досліджувати теми материнства і сім'ї з нової точки зору. Вписуємо вагітність в сюжет, креативні рішення. Іноді сценаристи придумують абсолютно несподівані рішення, щоб вписати реальну вагітність актриси в сюжет. Наприклад, у серіалі, де героїня є лікарем, її вагітність може бути пояснена як частина її професійної діяльності. Або ж в серіалі, де героїня є магом, її вагітність може бути пояснена як результат магічного ритуалу. Я захоплююся творчістю письменників, які знаходять способи використовувати справжню вагітність актриси як частину сюжету. Це показує, що навіть найскладніші ситуації можна перетворити в можливості для розвитку сюжету і створення цікавих і пам'ятних моментів. Особистий досвід, коли реальність переплітається з вигадкою. Як людина, яка багато років стежить за світом телебачення і кіно, я не раз спостерігав, як реальна вагітність актриси впливає на хід зйомок і розвиток сюжету. Я пам'ятаю, як під час зйомок одного з моїх улюблених серіалів, актриса, яка грала головну героїню, раптово оголосила про свою вагітність. Спочатку це викликало деяку плутанину у знімальної групи, але потім сценаристи швидко знайшли спосіб вписати її вагітність в сюжет. Вони вирішили, що героїня теж вагітна, і це стало важливою частиною розвитку сюжету. Це дозволило актрисі продовжувати зніматися в серіалі і при цьому не приховувати свою вагітність. Більше того, це дозволило досліджувати теми материнства та сім'ї з нової точки зору. Поради сценаристам, як правильно використовувати реальну вагітність актриси. Якщо ви сценарист і зіткнулися з ситуацією, коли актриса, яка грає вагітну героїню, сама опинилася в очікуванні дитини, ось кілька порад, які можуть вам стати в нагоді. Будьте чесними з актрисою. Обговоріть з нею ситуацію і з'ясуйте, як вона хоче, щоб її вагітність була вписана в сюжет. Використовуйте творчість. Не бійтеся експериментувати і придумувати несподівані рішення. Враховуйте інтереси глядачів. Пам'ятайте, що глядачі хочуть бачити чесні та правдиві історії. Не забувайте про гумор. Гумор – це відмінний спосіб розрядити обстановку і зробити історію більш цікавою. Не бійтеся говорити про материнство. Материнство є важливою частиною життя багатьох жінок, і це варто відобразити у ваших історіях. Висновок: магія трансформації. Реальна вагітність актриси, що грає вагітну героїню, це унікальна ситуація, яка може стати як викликом, так і можливістю. Якщо сценаристи підійдуть до цієї ситуації з креативністю та чесністю, вони зможуть створити цікаві та незабутні історії, які сподобаються глядачам.
Я вважаю, що це прекрасний приклад того, як реальність і вигадка можуть переплітатися, створюючи магію на екрані. Це показує, що навіть найскладніші ситуації можна перетворити в можливості для розвитку сюжету і створення цікавих і пам'ятних моментів. І, звичайно, це нагадує нам, що життя – це постійна зміна, і ми повинні бути готові до цього.